Від 4 грудня подати заявку на виплату тисячі гривень у рамках ініціативи «Зимова єПідтримка» можна буде у відділеннях «Укрпошти» або через листоношу.
Для того, щоб її отримати, не потрібно робити якісь додаткові, як, наприклад, в Дії заявку. Мінсоцполітики вже опрацювало всі списки, кому нам потрібно, і надала нам списки. Це пенсіонери старше 60 років, які отримують і так пенсію в Укрпошті, а також інваліди першої і другої групи, які також отримують виплати через Укрпошту.
Гроші не будуть видавати готівкою. Натомість цю суму можна буде перенаправити на оплату комунальних послуг, замовити ліки чи інші товари, виготовлені в Україні.
Тут дуже важливий момент, тому що це не видача готівки. Це саме можливість отримати послуги або товари, визначені державою, тобто це товари, вироблені в Україні, або там оплата комунальних послуг, наприклад, донат ЗСУ, там підписки і тому подібне. Тобто людина, не отримуючи фізично цієї готівки, може взяти або товарів, або послуг саме на цю суму. У нас списки не прив'язані до Дії, у нас списки саме тих пенсіонерів, які отримують пенсію в Укрпошті. Тому якраз держава пішла на зустріч, тому для цих пенсіонерів, щоб їх не заставляти їх робити додаткову карту і тому подібне, ось листоноша принесе, і так само листоноша може отоварити цю 1000 гривень.
За словами Павла Шестопала, усі, хто отримує пенсію через Укрпошту, отримають тисячу Зеленського у день виплати.
Вряд ли чимось допоможе, ну хіба що перечислити на ЗСУ. Комунальне, ну це в мене там, знаєте, скільки комунальних? 1000, та я не влізу й в дві.
Нет, я не
Ні, я не збираюсь, тому що безкоштовний сир в мишоловці. Обов'язково після цієї тисячі щось буде після. Я не хочу з цим зв'язуватись.
1000 гривень можна буде використати не одразу, а, наприклад, зробити декілька покупок у різний час. Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.